Водорозчинна матова акрилова фарба Play and Clean з захистом від утворення плям торгової марки I V C. Лінійка I V C – це лакофарбова продукція широкого спектру призначення, виробництво концерну Ді Донато, що має більш ніж сімдесятирічну історію. Всі виробничі комплекси розташовано в Італії. Це гарантує використання тільки високоякісної сировини та збереження показників продукції на найвищому рівні у відповідності до діючих європейських норм. Фарба Play and Clean володіє здатністю відштовхування від поверхні всіх можливих побутових забруднень та підвищеною стійкістю до механічних пошкоджень. Play and Clean відзначено сертифікатом H A C C P або H A C P. Це дозволяє використання даного продукту не тільки в приватних приміщеннях, а й для пофарбування комерційних об'єктів з особливими санітарно-епідеміологічними вимогами, блоках харчово-промислових підприємств, закладів громадського харчування, медичних установ, дитячих, дошкільних та освітніх закладах. Play and Clean відноситься до фарб першого класу вологого стирання. Це означає десять тисяч циклів миття без пошкодження пофарбованої поверхні. Play and Clean легко змивається більшість зі звичайних побутових забруднювачів, навіть кава та червоне вино. В разі потреби просто протріть поверхню вологою ганчіркою з мильним розчином. Фарба має запатентовану формулу Stop Stain. Ця технологія не дозволяє забрудненням проникати вглиб пофарбованої поверхні, полегшуючи догляд та збільшує експлуатаційний строк. Play and Clean – одна з найбільш матових фарб подібними властивостями та стійкістю до забруднень, що повністю відповідає сучасним трендам в дизайні інтер'єру. Коефіцієнт матовості Play and Clean п'ять і один. Фарба має матовий блиск під кутом вісімдесят п'ять градусів. Play and Clean можна колорувати в будь-який відтінок без обмежень. Ексклюзивна палітра Home Decor містить більше десяти тисяч варіантів кольорів. Це унікальна розробка Ді Донато. Жоден з відтінків не має аналогів в палітрах інших виробників. У відповідності до загального дизайну приміщень колір можна обрати за міжнародними системами класифікації N C S, R A L Design, довідником Pantone Home and Interiors. Миючі властивості пофарбованої Play and Clean поверхні зберігаються на заявленому рівні та не залежать від насиченості використаного кольору. Покриття буде стійким як в пастельних, так і в насичених кольорах. Після висихання Play and Clean має дуже гладку однорідну поверхню. Фарбу можна наносити як ручним, так і безповітряним способом. При фарбуванні валиком одного літру Play and Clean вистачає на сім квадратних метрів в два шари. Екологічність Play and Clean підтверджує європейська відзнака Green Effort. Play and Clean дарує спокій та позбавляє від плям.